Ранку, мої любі, з вами я, мене звуть Оксана Ігнатович, і з вами сьогодні незвичний прогноз, тому що він буде не на день, на понеділок, чотирнадцяте квітня, а на тиждень, який буде з чотирнадцятого по двадцяте квітня. Завтра вийде звичний прогноз на день, а сьогодні я хочу, щоб ми з вами були заряджені на позитив, тому що в нас дуже непросто, непростий тиждень нам буде предстояти. Да? І ця, цей тиждень, він чому такий важливий? Тому що вчора, Оксаночка, привіт, вчора Венера нарешті розвернулася у прямий рух, і зараз всі планети у нас прямі, директні. Почався той період, який ми давно-давно з вами чекали. Тобто ми можемо рухатись вперед і щось нове починати. Але, але є одне але. Те, що насамперед складуються ті аспекти, які ну, не будуть нам дозволяти зробити багато і будуть вести до конфліктів, буде, будуть дуже напружені, і так буде до кінця квітня. Тому в нас є енергія, є можливість рухатися вперед, але є дуже багато перешкод. Я не буду зараз розповідати про всі, але ми будемо з вами готові до цього, принаймні на цьому тижні. Тому з нами сьогодні буде АстроТаро в першу чергу, тому що ми, буд-, ми з вами говорили зараз про астрологічні події, да, те, що відбувається у нас на небі, що нам шепочуть зірки. Ми подивимося, що для тих, хто дивиться прогноз зараз, і тих, хто подивиться його у запису, запису, привіт, рада бачити. Ми подивимося, що на цей тиждень нам предстоїть з чотирнадцятого по двадцяте квітня. Я достаю, ось при вас достала, і це буде старший аркан помірність. Бачите, тобто, не, не дивлячись на те, що я казала перед тим, що у нас дуже напружений, напружений тиждень, дуже багато аспектів, які такі, знаєте, бойові і войовничі, в нас аркан помірність. Тому ті, хто мене бачить зараз, ті, хто побачить у запису, будь ласка, запам'ятайте, що помірність нам дасть з вами і гармонію, і баланс, і е, вміння чекати, вміння бути на часі. Знаєте, є таке гарне слово українською «на часі». Все потрібно бути в свій час, все потрібно бути, бути врівноважено. Не треба чекати швидких результатів, але треба йти покроково. І саме це нам дозволить йти вперед так, як нам хочеться. Зараз всі планети е, стоять директно, всі йдуть, рухаються вперед, немає більше ретропланет. Але Венера тільки набирає з обертів, тому вона ще повільна. І е, ті аспекти, які нам заважають, нам не дадуть просто швидко щось зробити. Але вже можна розраховувати на це, на те, що йти вперед треба і робити щось нове. Так, це в нас старший аркан, тому тут просто написано, що це стрілець, ну це астрологічний показник помірності. Стрілець у нас такий знак, який дуже любить навчати, той, що любить авторитет, той, що любить міжнародні якісь події та відносини. Він каже про те, що в соціумі потрібно проявлятися як його покровитель Юпітер, керівник цього знаку. Тобто бути щирими і дуже таким, знаєте, великодушними, робити для людей багато, робити для того, щоб духовно розвиватися, це теж буде потрібно. І астрологічний показник помірності – це Сатурн у Стрільці. Тобто треба це робити все ж таки в системі по Сатурну і не дуже поспішаючи. Ось такі вам поради на цілий тиждень від АстроТаро. Я думаю, що ви всі мені почули і зробите так, як я казала. А мак настрій у нас буде від колод Лиця та маски, мої соавторські з Оленою Рибалко. І я подумала, що іноді мене дивляться не тільки жінки, але й чоловіки. Тому я достала і жіночу, і чоловічу колоду. Ви можете для себе приміряти обидва образи, тому що е, в нас є і аніма, і анімус, тому дивіться, е, хто для, е, що для себе відкриє. Це наша стратегія на цю непросту, на цей непростий тиждень з чотирнадцятого по двадцяте квітня. Достаю. Спочатку достаю жіночий образ. І це буде авантюристка Скарлетт О'Хара. Я не буду думати про це сьогодні, я подумаю про це завтра. Вона завжди знала, як у дуже скрутні моменти, у дуже ну, прості часи, да, робити так, щоб вийти переможецею. І ми теж можемо з вами взяти, ну, окрім того, що помірність нам показує весь тиждень, але ми можемо з вами взяти е, толику е, авантюризму від цієї красивої, вродливої е, е, дівчинки, да, дівчини, жіночки Скарлетт О'Хара.
Так, і е, друга частина мак-настрою – це у нас чоловіча колода. Бачите, які красені. Ми подивимося, що ще нам мак-настрій покаже як стратегію поведінки. О, ну це, е, <laughs> цей дует, це просто для Скарлетт О'Хара, будемо казати, ну, іноді як альтер-его. Да? Це у нас Аль Пачіно, Кіану Рівз у відомого фільму «Адвокат диявола». А, і ви бачите, що ця, цей дует, ну, такі два персонажі, вони теж нам показують, що ми зможемо з вами впоратися з тими завданнями, які в нас будуть. Але не поспішаємо, пам'ятаємо, що помірність нам каже, не треба кудись бігти. Треба, хоч ми йдемо і вперед, і з новими е, якимись подіями, обставинами, е, справами, все ж таки треба не забувати, що всередині нас, всередині нас потрібна помірність. Ми не повинні за, ну, нашими забаганками закривати собі очі і бігти, куди, куди очі нас ведуть, там ноги несуть і так далі. Ну, ось такі у нас з вами поради на сьогодні. Ще раз помірність, ще раз Скарлетт О'Хара, авантюристка, і ще раз два таких красення короля, дияв... це адвокат диявола, Кіану Рівз та Аль Пачіно нам допоможуть пройти цей шлях. Всім па-па, до завтра. Завтра буде звичний прогноз на один день, на вівторок. Па-па!